Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Якби гравець Челсі зробив те, що зробив Лемпті з Мудриком, його б дискваліфікували на півсезону.
В суботу ввечері в Ер-Ріяді відбудеться чи не головний бій двадцять першого століття у суперважкій вазі між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. І якщо заглянути до наших партнерів Фавбет, то на дострокову перемогу українця в поєдинку за абсолют у королівській вазі коефіцієнт шість, а на балакучого Джипсі на його дострокову перемогу дають коефіцієнт п'ять. Тобто ймовірність того, що Циган завершить цей поєдинок достроковою перемогою, більша, але попри це фаворитом протистояння за очками і, в принципі, перемогу у цьому двобої є Сашко. І сьогоднішній випуск ми не дарма розпочинаємо із боксу і абсолютно не випадково, бо вчора на південному узбережжі Англії в Брайтоні відправили у нокдаун Михайла Мудрика. І тепер він не зможе зіграти у заключному поєдинку сезону. А чи зможе він відправитися разом з збірною України на Євро дві тисячі двадцять чотири до Німеччини? Сьогодні про це і поговоримо, а також проаналізуємо поєдинок проти чайок. У нас уже є на зв'язку Тарас Котів і кажу тобі традиційне привіт, Тарас.
Привіт.
От в крайньому турі А П Л на Амексі Михайло Мудрик не зумів, нагадаю, продовжити зустрічі через підозру на струс мозку. І трапився епізод наприкінці першого тайму, коли захисник чайок Тарік Лемпті збив плечем українця, і той опинився в нокдауні. І Маурісіо Почеттіно разом із медичним штабом Челсі довелося приймати рішення знімати українця з поля і випускати Крістофера Нкунку, який в результаті е, забив один із м'ячів у ворота команди Де Дзербі. І щодо цього епізоду, переглядав фанатські пабліки синіх, фанатські пабліки лондонського Челсі і пишуть наступне, що не розуміють дій Майкла Солсбері і також арбітрів, які працювали на ВАР, чому вони не переглядали цей епізод, бо начебто Таріка Лемпті вартувало би вилучати. І дивлячись, переглядаючи в повторі ці моменти, коли він плечем вдарив Михайла Мудрика в обличчя, я також задаюся собі запитанням, чому не переглядали, бо щонайменше е, вартувало би фіксувати у цьому епізоді порушення. Бо сам Лемпті, е, Лемпті зробив це навмисно. Цей удар був е, не випадковим плечем в Михайла Мудрика, українського вінгера.
Ну, була така інформація, що все-таки дивилися, але <clears throat> не знайшли на ВАР очевидних якихось підстав для того, щоб фіксувати якусь неспортивну поведінку і так далі. Ну, тобто вирішили, що просто такий бійцівський прийом з американського футболу ок в рамках прем'єр-ліги за, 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 за така стара школа <laughs> А П Л. Ну і в принципі там же вже почалися ці лондонські газети про те, що говорити про те, що там ліктем в обличчя зіграв Лемпті. Все-таки ліктем він не зіграв, він зіграв плечем, і Лемпті потім показував так, він визнав, що це було свідомо, але він діяв плечем, тобто він намагався начебто просто в силовій манері відтиснити і зупинити ривок Мудрика. А, відповідно, що це гра плечем, ну тут максимум якась жовта картка, якщо там угледіти за неспортивну поведінку, але ВАР же ж не призначає жовті картки, він дивиться там, чи це червона картка була би, чи якась неспортивна поведінка і так далі. Тоді ВАР втручається і каже, так, очевидна помилка судді, потрібно як мінімум покликати до монітару, і там же головний арбітр вирішуватиме після перегляду повторів. Відповідно, вирішили, що не недостатньо удар. До речі, в АПЛ, в УПЛ недавно в матчі класичному Динамо Шахтар був дуже схожий епізод, де Бондар чи то Шапаренко, чи то Кабаєва зупинив, і там був теж такий дуже потужний удар, і аж відлетів футболіст Динамо, але він повернувся. На жаль, Мудрика не, не настільки стійка голова, не настільки е, міцно він тримає удар. Е, і реально було помітно по погляду такому розсіяному Михайла, що це підозра на струс мозку, це відповідно включає в себе цю додаткову заміну. Є дві можливості, дві додаткові заміни через підозру на струс мозку своїх гравців в команд проводити, щоб не було якихось нерівних умов, що тебе травмує суперник, а ти, відповідно, втрачаєш на рівному місці е, заміну. А це такі епізоди, де ну реально дуже-дуже стежать за здоров'ям футболістів, одразу ж і е, гру мають переривати судді, хоча в цьому епізоді трошки була заминка, і це теж здивувало, тому що ну реально е, Мудрик лежав, тримався за голову, а суддя мав би свистіти значно швидше цей епізод. І, відповідно, ця заміна відбулася додаткова, і, ну, отак, нічого, нічого зайвого, начебто, судді не хотіли брати на себе відповідальність і якось там фіксувати. В принципі, ну, це дійсно не, не схоже було на те, що має бути вилучення червона картка, червона картка, але от фанати Челсі одностайні, що просто і Мудрика тут вбивали так дуже свідомо, і це все-таки варто було принаймні дати переглянути головному арбітру ще раз. І, ну, хоча там такі повтори, до речі, на Амексі дуже цікаві, так, настільки здалеку, таке враження, що дронами знімали, просто не можна було якось збільшити цей.
До речі, мене це дуже здивувало під час прямої трансляції, коли ти не можеш, е, не можеш в такій лізі, як англійська прем'єр-ліга, такий просто, ну, європейський ен бі ей, і в тебе немає крупного плану цього порушення. Мала якась би камера вести, бокова, і показ... і демонструвати цей епізод. А ти навіть не те, що арбітр також, я так розумію, із, коли переглядали, значить, цей епізод на ВАР, якщо це було, вони теж з цього ракурсу спостерігали за цим моментом, коли Лемпті вдарив Мудрика.
Ну, це так само, як коли, наприклад, нога футболіста йде, зупиняється Протяжка певна йде в стоп-кадрі в slow-mo на нозі суперника, і навіть якщо він намагався зіграти в м'яч, то судді здебільшого дивляться цей slow-mo, воно дуже небезпечно виглядає і е, дають червону картку, хоча він міг легесенько там торкнутися, черкнутися і був теж близький до е, гри в м'яч, але все одно судді дають червону картку. Тут е, від зворотнього пішли, е, на максимально віддалили епізод, тобто щоб це виглядало, ну то щось таке незрозуміле, що там взагалі відбулося, чому Мудрик лежить, він симулює чи що. І те, що він реально пішов з поля дуже швидко і потім, ну, він піднявся, подивилися лікарі на його очі і показали камери цей розсіяний погляд, і це виглядало не дуже, не дуже добре. Звичайно, я думаю, що там проблем ніяких не буде в плані того, що пропустить євро, тому що, ну, просто там тиждень відновлюєшся за всіма протоколами після таких травм, які рахуються на, з таким діагнозом. Ти тиждень не можеш грати, не можеш, мусить тебе поберегти тренери, і відповідно він пропустить цей матч в неділю заключний в А П Л, але до євро собі спокійно зможе підготуватися, ще відпочити. Тому тут проблеми для збірної України нема, але саме сам епізод загрозливий і сам те, що в принципі це вже якась така серія епізодів з нашими лідерами, і в А П Л бачимо, що і в Миколенка боротьба з часом, там вже у нього серйозніша проблема, йому якраз на початок євро він би мав би відновитися, але це вже потрібно ще й форму набирати, і кондиції, і так далі. Судакова теж проблема там на три-чотири тижні з задньої поверхні стегна, несподівано там після завершення чемпіонської гонки одразу ж він вибув. Так само Зінченко, який не через травму, але він просто не грає, і якась така хвиля проблем в наших ключових футболістів збірної України, які, ну, от реально вони всі основні, вони всі лідери, вони всі незамінні на своїх позиціях. Це от ця сама така серійність, це вражає неприємно, але в принципі це закономірно, тому що під кінець сезону втома, втравми, воно все дає на собі, позначається дуже серйозно і дуже багато зірок от реально ризикують через такі травми і в інших збірних пропустити.
І, до речі, якраз в наступному турі, в крайньому, останньому турі е, у цьому сезоні англійської прем'єр-ліги ми мали шанс побачити українське дербі, бо е, Челсі, нагадаю, е, в рамках тридцять восьмого раунду А П Л зіграє проти Борнмута, і за який виступає Ілля Забарний, і який, як відомо, протягом цього сезону пропустив лише один матч проти Вишеньок. Е, дербі ми не побачимо і будемо сподіватися, що, що хоча б Ілля не отримає пошкодження е, в останньому турі. І, до речі, у мене от питання до головного арбітра Солсбері з таким специфічним прізвищем. Нагадаю, що свого часу там працювали російські гурщики, які отруїли колишніх представників спецслужби, це сім'ю Скрипалів. І можна собі провести таку аналогію, що, можливо, якийсь з цього Солсбері російський слід. По-перше, чому? Бо протягом цього поєдинку чомусь він погодився із Теріком Лемті, що він не порушував правила проти Михайла Мудрика, хоча сам захисник чайок плечем показав, що він дійсно виставив плече, але це був удар, як на мене. І це був спеціальний удар, він його зустрів.
Заблокував українця. Але ще один був дуже досить суперечливий епізод на старті цього матчу, який має відношення до українського вінгера. Нагадаю, що він відібрав м'яча в Данка і мав шанс пробратися до воріт чайок і віддати або асист, або відкрити рахунок у цьому протистоянні. І чомусь оцей Майкл Солсбері зафіксував порушення, якого насправді не було.
Так, зіграв абсолютно епізоди, дуже нагадав, як відтіснив, як зіграв класно, там вже, там, здається, навіть Вебстер був на, на боковій лінії. Це нагадало епізод, як Гуцуляк в матчі Дніпра один з Динамо. Так само, там, правда, Попов і Михавко по черзі вони так проскользнули між нього, а він просто втримався на ногах, поставив корпус і продерся. Так само тут Мудрик не штовхав, там нічого не було. Так, рука, можливо, легенько при, приобійняла суперника, але це навіть, скажімо, якщо в моменті з Забарним в передньому турі А П Л, де він реально вже за футболку прихопив суперника, і це не дали пенальті за це, то тут взагалі порушення правил і близько не було, і всі відзначають також, що це дуже дивно виглядало, що це не те, що там софт <clears throat> порушення правил, то за останнім часом дуже популярний цей м'який, м'які фоли, популярна термінологія в, серед фанатів, експертів в А П Л. І ну, в принципі, це теж підтверджує ще раз, що е, якось є проблеми з ВАР, і те, що будуть голосувати за можливе скасування ВАР, і це цілком реальна історія, якщо чотирнадцять голосів клубів з двадцяти наберуть, е, що на наступний сезон в чемпіонаті Англії в елітному дивізіоні не буде е, <clears throat> відеоповторів, тому що є велика проблема і питання до того, що хто вирішує, що є дуже багато недовіри, е, ці чиновники за ширмою, е, як англійські ЗМІ це переводять, е, перекладають якось саме слова фанатів, що просто є якась певна нелогічність, непослідовність, і певні команди просто страждають від того ВАРа дуже часто і дуже стабільно, так як от, в принципі, Челсі в цьому матчі. А, ну, тобто там вилучення Джеймса окей за неспортивну поведінку, але так само тоді вже можна було розглядати, напевне, більш детально і неспортивну поведінку, ну, як мінімум, там судді сказати, якісь повтори нормальні показати з, з наближення. Тобто ми бачимо, що є камери якраз на тій самій лінії полі, на тому самому фланзі є можливість наблизити, коли це фол проти, неспортивний фол Ріса Джеймса проти суперника і червона картка, а коли Лемпті, то це ми з, з висоти пташиного польоту тільки транслюємо. І ці всі моменти, це все як той ВАР використовується, і що очевидні якісь моменти, коли нема офсайду, трактуються як офсайд, тому що не можуть між собою судді порозумітися і так далі. Це все настільки в велику чашу терпіння перелило, що дійсно може бути оце скасування. І, в принципі, якби не якби ВАРу не було в цьому матчі, то ну, там можна було дуже і пенальті, наприклад, ставити. Раніше би Челсі відкрив рахунок, і так само відзначати там роль, більшу роль Мудрика в, в цих епізодах.
І на завершення щодо огляду цього поєдинку і дій Михайла Мудрика саме у цьому матчі проти Брайтона, щодо гольової атаки. Нагадаю, що віддав пас на Кола Палмера з флангу, навісив Маркос Кукурелья. І це вражаюче просто було красиво, і Кол Палмер підтверджує, що він може на футбольному полі практично усе. І головою красиво зіграти також. І щодо цього епізоду, е- цікавий такий персонаж, який, як Бадіашилі, були в, із попередніх матчів нарізки у Твіттері фанатів Челсі, що він постійно ігнорує Михайла Мудрика. І саме перед цією гольовою атакою, ми з тобою переписувалися під час поєдинку, Бадіашиль знову це зробив. Михайло Мудрик, як і в попередньому поєдинку, коли йому віддав Кол Палмер пас і помітив його забігання різке, е, нагадаю, що українець відзначився. Аналогічна була ситуація перед забитим голом і перед комбінацією гольової від Челсі. Бадіашиль просто проігнорував Мудрика, який забіг між двох гравців, і він вже знаходився в офсайді, і довелося Михайлу назад повертатися. Я не розумію, Бадіашиль чи спеціально його не помічає, чи просто він не працює, в нього боковий зір на лівий фланг, але це вже просто не, не перша ситуація у цьому сезоні, не перша ситуація, коли ігнорують відверто Михайла Мудрика. І щодо дій Михайла в гольовій комбінації, то приємно було, що саме він розвернув атаку після пасу Кола Палмера на лівий фланг, віддавши Кукурелі, прикривши м'яч спиною. І після цього мені було незрозуміло, чому він зразу не розвернувся і побіг в штрафний майданчик. А це саме зробив Кол Палмер, який і відкрив рахунок у матчі.
Оці е, якісь е, такі деякі не е, помітили англійські журналісти, а от мені сподобалася якраз оцінка від Goal точка ком і те, що вони уважно дивилися матч, що неймовірно живий був і жвавий е, електричний Мудрик до своєї травми. І насправді це так було, тому що він дуже класно підключався в, на свою половину поля і розігр, допомагав розігрувати Кукурелі. Е, там було зміщення двох центральних, двох флангових захисників в центр е, і намагалися розбивати пресинг, і це дуже вдало виходило, і також за допомогою Кайседо. І одну з головних ролей через цей пресинг, через пас і через дриблінг виконував Михайло Мудрик. Тобто це були дії, які не помічені. Так само десь в цьому гольовому епізоді теж можна говорити про те, що він класно зіграв. І ще був момент, коли він просто також взяв на себе гру і своєчасне правильне рішення ухвалив, відкотив на абсолютно вільного Кукурелю, прекрасне підключення, вільна зона, класна теж подача, і на дальній стійці там вже Джексон замість того, щоб забивати, або принаймні десь перевести на воротарський, він зіграв як захисник і вибив м'яч, не, не вдався в нього удар. Але ці всі підготовчі дії Мудрика в командній, в комбінативній грі, вони насправді мені дуже сподобалися, і був він, він таке враження просто з кожної хвилини набирав, і дуже шкода, що цей момент завершилося саме тим з фолом і з тим вибуттям з матчу, тому що, ну, в принципі, ще фанати Челсі зловтішаються, що Тарік Лемпті, а він, до речі, ж вихованець Челсі, він багато пограв, він і встиг навіть в Челсі червону картку отримати, в Брайтоні у нього теж була одна червона, то він е, В моменті з голом Нкунку, який вийшов на заміну замість Мудрика, то він якраз дуже кумедно послизнувся, і це була така собі миттєва просто карма. Ну, трошки воно розтягнулося в часі, але не набагато насправді. І що, що називається, не рий яму комусь іншому, і сам на нього попадеш. І Тарік Лампті якраз дуже так підступно впав і підвів команду свою, тому що він, в принципі, був один з найгостріших футболістів. Але ще один цікавий факт, що насправді, якщо ми порівнюємо гру у відборі, відповідно той, яку гостроту створив суперник з Михайлом Мудриком на полі і з Нкунку, який за його замінив, то ми бачимо, що Нкунку і Палмер не встигали відпрацьовувати по флангах. Там з Палмера з зони прийшов гол вже в меншості, коли Челсі було. Гол престижу виявився, а так само Нкунку не відпрацьовував кілька разів і просто залишав Лемпті абсолютно вільного, і ці передачі були настільки гострими, що там Грос просто з кількох метрів пробачив. Тобто в при Михайлові Мудрику так теж Лемпті міг трошки розгулятися, але не настільки серйозно, настільки серйозна ця гострота була моментів. І, скажімо, навіть порівнювати ікс джі з Мудриком на полі Брайтону дозволило нуль двадцять п'ять, а з без нього там вже е, понад один е, очікуваний гол. Тому, е, в принципі, навіть по, по, по такій, по порівнянні того, як відпрацьовують вінгери і конкуренти Мудрика в обороні, то насправді Михайло не, не такий і поганий виявляється на цьому контрасті. Ну і загалом мені ця гра українця дуже сподобалася, повторюю ще раз, але все-таки дійсно всі, всі вершки з, бере все на себе той же Нкунку, і ще варто відзначати роль Кукурелі, з яким таке враження трошки налагодилася хімія у Мудрика, тому що кілька моментів дуже, де от Михайло показує себе командним гравцем, він бачить, Кукурелія відкривається, відкритий, він котить. Так само Палмер, скажімо, на, на Мудрика може віддати, а от на Михайла не завжди дійсно це працює, і в попередньому матчі навіть фанати там розбирали е, дуже емоційні такі відео в соцмережі, ти мені кидав, що просто от Мадуеке має можливість запустити Мудрика в контратаку в попередньому матчі з Ноттінгем Форест, а він розвертається і втрачає м'яч просто. Ну, це абсолютний абсурд, це повторюється така ситуація, як із Бадіашилем кілька разів, і ну, це потрібно над цим працювати. Але загалом в питанні до командної гри, до того, як діє Кайседо, той же ж в центрі поля, як він розвертає гру і виходить з-під пресингу, і накручує суперників, і пасова гра значно якісніша, значно впевненіша і е, така стабільніша для команди, ніж того ж Енцо Фернандеса. А як Кукурелья зміщується так само в центр, гостроту тут дає і на фланзі, і разом з Гюсто крайні е, фулбеки працюють. Тобто це все нагадує найкращі зразки команд попередніх Почеттіно, те, що в нього вдавалося дуже добре. І в цьому матчі ще таке фанати Брайтона дуже свистіли, це мене дуже здивувало, що вони так прям вбивали свистом своїм, намагалися вбити психологічно Кукурелью і Кайседо своїх колишніх гравців, які принесли їм просто шалені гроші. Це ж не те, що там ці футболісти, вони наплювали на ту футболку, пішли безкоштовно чи ще там щось. Вони принесли їм шалені гроші, а вони свистять з них ворогів народу зробили. Це, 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 це така дур, дурнувата дика поведінка.
До речі, Фабіо Капелло, легендарний італієць, давав коментар перед цим поєдинком і оцінював свого співвітчизника Де Дзербі, який на даний момент є е, наставником Брайтона, і казав, не розумію, чому так розхвалюють саме цього наставника, бо він є із третього ешелону, насправді він не є із топів, і пояснює це тим, що просто свого часу його похвалив Пеп Гвардіола кілька разів, і тому його якимось зробили особливим, хоча команда йде в середній турнірної таблиці. Але при цьому Фабіо Капелло е, не наводить в аргументи те, що саме ось цих гравців поза сто мільйонів попродавав Брайтон і постійно знаходить якихось талантів незрозуміло звідки. Звичайно, це не лише заслуга Де Дзербі, точніше, не його заслуга, а питання до селекції клубу, хто там знаходиться, що вони висмикують з Еквадору, з Парагваю чи ще звідкись якихось талантів, які потім підсвічують в рамках англійської прем'єр-ліги і продають за сотні мільйонів фунтів. І, до речі, щодо Нкунку, є цікава статистика, що Нкунку у цьому сезоні в основі лондонського Челсі з'явився лише три рази, лише двічі, а вже встиг забити три голи. Е, <clears throat> така от Таке от порівняння. І щодо е, персонажа, який вдарив Михайла Мудрика, і, на мою думку, там би мав би призначатися штрафний і щонайменше жовта картка до Таріка Лемпті, то я також переглядав його статистику, а чи грубий він гравець, чи ні. І от насправді він навіть за Челсі е, дорослу команду не отримував е, червоної картки, лише одне вилучення в його кар'єрі в дорослому футболі за Брайтон. А от е, за Челсі це було в Ю двадцять три. Це не основна команда. Е, нагадаю, що він є вихованець. І на завершення до ще одного суперечливого епізоду у цьому поєдинку. Нагадаю, що Майкл Солсбері в першому таймі призначив пенальті у ворота чайок за те, що начебто Факундо Буонаноте порушив правила у штрафному майданчику проти Маркуса Кукурельї. Його начебто збивав. ВАР продемонстрував, що ні. Спочатку був дотик до м'яча, який вийшов на кутовий. Але, власне, до чого апелюють фанати синіх? Чому Солсбері у цьому моменті не призначив кутового, але й не призначив пенальті?
Просто ВАР розглядає епізод, воно не, він не може асистент арбітра на відеоповторах призначати там кутові штрафні удари. А відповідно, якщо суддя свиснув фол, то він вважав, що гри в м'яч не було. Відповідно, не може бути там кутовий в жодному разі. Якщо він там все-таки бачить гру в м'яч, то він же не може там, там своє попереднє рішення скасувати, тому що це вже втручання над епізодом, над тим, що ВАР не входить в, в межі компетентності ВАР, і навіть якщо він розуміє, що це помилка, він типу не може її виправити, він не може з цим скористатися, з, з цим в інтерпретації цього епізоду. Але <laughs> фанатів Челсі це реально дуже теж обурило, що ну просто така річ, що ти е, маєш пенальті, ти маєш е, або пенальті, або кутовий мати, а тут тебе вдвічі ніби обкрадають. І насправді ще е, там треба дуже добре придивлятися по сто повторів, чи було це торкання носка бутси Буананоте до м'яча, тому що на, насправді Кукурелья прокидав. І е, було дуже близько до того, щоб це був просто безглуздий такий фол. Але от Челсі зараз в такій формі, е, настільки класно командна гра вибудована нарешті, що е, команді взагалі це не завадило, тому що знову ж таки і виділяємо роль Мудрика, як він підіграв в гольовій атаці, і черговий там гострий пас навіс Кукурелі, який виявився головим, гольовим, але завдяки тому, як наскільки класно головою зіграв Палмер. І е, те, що в принципі, ну як на мене, зараз Челсі в, от саме на фінішному відрізку тільки може поступається Манчестер Сіті і Арсенал. Реально третя найкраща команда фінішного відрізку, і це великий такий хороший анонс для е, вболівальників і, в принципі, для Михайла Мудрика, тому що навіть Роберто Де Дзербі відзначав, що він дуже спрогресував, йому подобається, як зараз Почеттіно з ним працює, з, з Мудриком, як Мудрик виглядає. І це той же Кінсела Нізар з London Evening Standard після цього матчу теж відзначив, що в ці, в цей час сорок хвилин до травми він дуже, Мудрик дуже добре працював над покращенням своєї гри, і це всі ці сліди, все це, ну тут вже не, не підкопаєшся, вже якусь критики не, не знайдеш, хоча е, є там е, якісь речі, але от фанати Челсі ж навіть щодо Мудрика епізоду із Лемпті так е, гарно е, річ сказали, що якщо би це був футболіст Челсі так зіграв, то його би на половину сезону дискваліфікували. Тому ну, певне, певну таку змову, певну антипатію до, до себе суддів і якихось дисциплінарних органів бачать. Е, І в цьому плані постраждав Мудрик, але в плані того, наскільки він відвоював місце основі, коли вже були навіть в хорошій, як бачимо, формі той же Нкунку, Стерлінг і так далі, але все одно Почеттіно став Михайла в основі, і це ну просто прекрасний сигнал, що дійсно він це готовий довіряти, і що його влаштовує те, як командний гравець Мудрик вплетений в ці е, механізми.
І, до речі, щодо Рахіма Стерлінга, я думав, що на матч проти Брайтона саме випустять його в основі Маурісіо Почеттіно і прийме таке рішення, зважаючи на те, що в матчі Ноттінгема проти Ноттінгем Форест він вийшов і поклав дуже красивий м'яч, практично чи не першим, чи другим дотиком після появи на футбольному полі. І, як бачимо, продовжує аргентинець довіряти саме Михайлу Мудрику. І це був вже сьомий матч поспіль в основі синіх, що приємно, і витіснив повністю Рахіма, який, скоріш за все, не відправиться зі збірною Англії на чемпіонат Європи саме завдяки своїм діям і завдяки діям Михайла Мудрика.
І...
Ну, Стерлінг, він там хіба що на місце Мадуеке провального з Ноттінгем Форест претендував би, але теж це показує, наскільки Почеттіно вже розсудливіше якось керує своїм складом.
Ну, так, так.
Тобто один гравець е, хороший матч, серію хороших матчів видав, один провальний, він його не садить, він йому продовжує довіряти. І, в принципі, Мадуеке віддячив, тобто не найкращий знову матч був, але так як він класно викотав е, перед асист на Гюсто, це теж треба відзначати. Е, спочатку зіграв на паузі, потім віддав чудовий пас на хід, і там вже е, а, а були розірвані захисні порядки Брайтона, це дуже, дуже, дуже своєчасна динамічна дія.
І, до речі, щодо Мало Гюсто, і моя думка також, я казав, що це один з найкращих на даний момент правих захисників англійської прем'єр-ліги. І думку розподіляє цю легенда Манчестер Юнайтед Ріо Фердінанд, Фердінанд, перепрошую, який зараз є, як відомо, дуже відомим популярним блогером на Ютубі і не лише. І він саме Гюсто вніс до власної збірної за підсумками цього сезону англійської прем'єр-ліги і каже, що так, Уайт крутий захисник, супер прогресував, хоча він є номінально центральним, але і для Арсеналу він приносить велику користь, але, на мою думку, Гюсто завдяки своєму віку, а йому хлопцю лише двадцять років, і завдяки тому, що він переїхав з іншого чемпіонату і швидко дуже адаптувався в Англії, я йому віддаю першість. І я також би віддавав першість саме Мало Гюсто, і безмежно мене імпонує ось цей от футболіст в складі лондонського Челсі.
Ну, а я би не погодився, я думаю, що все-таки в Ріо Фердінанд зіграла ця протистояння принциповість. Він пам'ятає, як ем ю і Арсенал зарубили за чемпіонство, скільки було тих чемпіонських гонок, і тут на нього це вплинуло, тому що, ну, Бен Вайт все-таки і в тому, як і скільки він гольових внесків вносив, і скільки він непогано в обороні грав, і наскільки він хитрий такий е, е, маг темних наук, е, майстер, як він намагається завжди заважати воротарям на кутових, на стандартах. Е, це все в комплексі все-таки дає більшу картину, а Гюсто і травмувався, багато пропустив, і все-таки були провали в нього в обороні, тобто не настільки надійно виглядав, як той ж Вайт в обороні. На, в атаці, можливо, це співмірні футболісти дійсно, але ну, до того ж Вайта ще був дубль в одному з матчів якраз з Челсі, а в Гюсто подібних подвигів не було, більше такі в плані асистування.
Ну добре, справедливі аргументи, попри те, що як от відстоюю Гюсто, попри те, що я є фанатом лондонського Арсенала і закликаю тих, хто нас дивиться і слухає, вболівати за команду Мікеля Артета та Олександра Зінченка в останньому раунді англійської прем'єр-ліги проти Евертона, на жаль, Віталія Миколенка, і також тягнути інший лондонський колектив, йдеться про Вестхем, який в останньому турі, будемо сподіватися, я сподіваюся, це я лише за себе кажу, поставить палиця в велосипед чемпіонський Манчестер Сіті. Манчестер Сіті, нагадаю, зіграє саме з кризом Вестхемом. Дякую, Тарас, що знайшов час та можливість описати поєдинок крайній Челсі проти Брайтона. Переможний два один. Це вже четверта перемога поспіль Маурісіо Почеттіно, який претендує на звання кращого тренера травня в А П Л. І також описати дії Михайла Мудрика у цьому поєдинку до його травми. Це був Тарас Котів, багаторічний оглядач англійського футболу, і також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.